Третій сезон подкасту Women's Health Interrupted. Жіночий мозок – незвідана територія здоров'я та благополуччя. Жіноче здоров'я – це тема, яка довгий час залишалася в тіні, часто ігнорувалась або спрощувалася. Проте в останні роки зріс інтерес до цієї сфери, а головне – до розуміння унікальних особливостей жіночого мозку та їх впливу на здоров'я. Я, як людина, яка пройшла через особисті труднощі в розумінні свого тіла та психічного стану, можу з упевненістю сказати, ігнорувати цю тему означає позбавити себе та багатьох інших можливості повноцінного та щасливого життя. Чому жіночий мозок вимагає особливої уваги? Протягом століть медичні дослідження та розробки зосереджувались насамперед на чоловічому тілі, розглядаючи його як норму, а жіночі характеристики розглядали як відхилення або нюанси. Це призвело до того, що багато захворювань і станів, характерних для жінок, залишаються недіагностованими або неправильно діагностованими протягом тривалого часу. Відмінності в фізіології і гормональному фоні між чоловіком і жінкою мають величезний вплив на наше здоров'я. Гормональний цикл, вагітність, менопауза – все це тягне за собою зміни в організмі, які можуть позначитися на фізичному і психічному стані. Ігнорування цих факторів призводить до неефективності лікування і, як наслідок, погіршення якості життя. Але не тільки фізіологія грає роль, структурно-функціональні відмінності головного мозку між чоловіком і жінкою також має значення. Останні дослідження показують, що жіночий мозок має більшу пластичність і адаптивність, що може впливати на когнітивні функції, емоційну регуляцію та стійкість до стресу. Однак ці відмінності також можуть зробити жінок більш вразливими до певних психічних захворювань, таких як депресія та тривога. Гормональні бурі – вплив на психічне здоров'я. Особисто я, як і багато жінок, стикалася з відчуттям гормональних перепадів, різких перепадів настрою, втоми, дратівливості, які не завжди легко пояснити. І довго звинувачувала себе, вважаючи, що це просто жіноча слабкість або поганий настрій. Але потім я почав вивчати тему гормонального здоров'я і зрозумів, що це не просто поганий настрій, а цілком реальні фізіологічні процеси, які впливають на наш психічний стан. Гормони є хімічними месенджерами, які регулюють багато функцій нашого тіла, включаючи настрій, сон, апетит і когнітивні функції. Коли гормональний баланс порушується, це може призвести до серйозних психічних проблем.
Наприклад, під час вагітності гормональні зміни можуть викликати депресію та тривогу. Після пологів різке падіння рівня естрогену може призвести до післяпологової депресії. Під час менопаузи зниження рівня естрогену може викликати припливи, нічну пітливість, проблеми зі сном і депресію. Жіночий мозок і стрес – унікальна вразливість. Я помітив, що жінки, як правило, більш сприйнятливі до стресу, ніж чоловіки. Це може бути пов'язано з тим, що жіночий мозок більш чутливий до кортизолу, гормон стресу. Крім того, жінки часто несуть більший тягар догляду за дітьми, сім'єю та роботою, що також може призвести до підвищення рівня стресу. Здатність до емпатії та турботи – це важливі якості, якими володіють жінки, але вони також можуть зробити нас більш вразливими до виснаження. Ми часто дбаємо про інших, забуваючи про себе та свої потреби. Що робити, поради та підказки. Отже, що ви можете зробити, щоб зберегти жіноче здоров'я та гарне самопочуття? Ось кілька порад, заснованих на особистому досвіді та знаннях. Зверніть увагу на свій гормональний цикл, ведіть щоденник, відстежуйте свої симптоми та відзначайте, як вони змінюються протягом місяця. Це допоможе вам краще зрозуміти свій організм і передбачити можливі проблеми. Прислухайтеся до свого тіла, не ігноруйте свої почуття. Якщо ви відчуваєте втому, дратівливість або тривогу, зверніться до лікаря. Приділіть час собі, знайдіть час для відпочинку, хобі та занять, які приносять вам задоволення. Не забувайте про свої потреби. Ведіть здоровий спосіб життя, правильно харчуйтеся, займайтеся спортом і висипайтеся. Це допоможе вам зміцнити здоров'я і підвищити стійкість до стресів. Не бійтеся просити допомоги, якщо у вас серйозні проблеми з психічним здоров'ям, зверніться до психолога або психіатра. Не соромтеся просити допомоги. Вивчіть інформацію, читайте книги, статті та слухайте подкасти про жіноче здоров'я. Чим більше ви знаєте, тим краще можете піклуватися про себе. Спілкуйтеся з іншими жінками, спілкування з іншими жінками, які розуміють ваші проблеми, може бути дуже корисним. Створіть групу підтримки або приєднайтеся до онлайн-спільноти. Не порівнюйте себе з іншими, кожна жінка унікальна, і у кожної свій шлях. Не порівнюйте себе з іншими і не намагайтеся відповідати стандартам інших людей. Будьте добрими до себе, не звинувачуйте себе в помилках і невдачах.
Будьте добрими до себе та приймайте себе такими, які ви є. Захистіть свою енергію, встановіть межі та навчіться говорити ні тому, що виснажує вас. Висновок: інвестиції в здоров'я жінки – це інвестиції в майбутнє. Жіноче здоров'я – це не тільки відсутність хвороб. Це стан повного фізичного, психічного та соціального благополуччя. Ігнорування жіночого здоров'я шкодить не тільки нам самим, а й суспільству в цілому. Я вірю, що майбутнє жіночого здоров'я полягає в кращому розумінні унікальних характеристик жіночого мозку та розробці індивідуальних підходів до лікування та профілактики захворювань. Нам потрібні додаткові дослідження, більше уваги та більше підтримки для жінок. Інвестиції в здоров'я жінки – це інвестиції в майбутнє, у майбутнє наших дітей, наших родин і всього суспільства. Пам'ятайте про це і бережіть себе.